Правила поведінки під час прогулянки в лісі. Коли йдете до лісу, краще одягати яскравий одяг, щоб бути помітними. Важливо мати довгі рукава та закриті ноги. Це захистить від комах та подряпин гілками. Пам'ятайте про головний убір. Самим дітям ходити до лісу не можна, тільки з дорослими, і залишатись завжди поруч з ними. А якщо заблукаєте, залишайтесь на місці і голосно покличте дорослих. Не чіпайте тварин, комах. Деякі тварини можуть злякатись і захищатись, що може бути небезпечним. Ліс – це їх дім. Тварини бувають всюди, часто ми їх не помічаємо. Не торкайтесь грибів, деякі з них можуть бути отруйними. Лісові ягоди також бувають отруйними, не можна їх їсти. Ніколи не підходьте до незнайомих предметів. Це може бути вибухівка. Саме тому важливо залишатись на позначених стежках, бо небезпека може ховатись у траві, кущах, на деревах. Розпалювати вогонь у лісі можна тільки дорослим у спеціально відведених місцях. Дітям не можна бавитись вогнем. Перш ніж піти з лісу, вогонь ретельно гасять. Будьте дружніми до природи. Це заборонний знак. Погляньте і скажіть, що не можна робити в лісі. Не руйнувати мурашники. Мурахи – санітари лісу. Не торкатись тварин, не брати їх додому. Не руйнувати павутину. Не залишати сміття в лісі. Не галасувати, не вмикати гучну музику. Тварини лякаються. Не ламати гілки. Не розпалювати вогонь.
Не можна топтати гриби. Не руйнувати гнізда пташок і не торкатись яєць. Погляньте на цю картинку. Потрібна допомога. Що ви порадите дітям? Що тут треба зробити, щоб виправити ситуацію? Дякую за роботу. Дбайте про свою безпеку та оберігайте природу.